Вітаю вас, шановні телеглядачі. Час спортивних новин тижня, що минає, у програмі «Спортивна Галичина», де ми обговорюємо та аналізуємо важливі події зі світу спорту, що відбулися протягом тижня. Нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт спорт іф крапка ю а, а сьогодні поговоримо про такі події. Івано-Франківський «Ураган» завоював срібні медалі чемпіонату України. Баскетбольна «Говерла» поповнилася ще одним легіонером. На Прикарпатті триває дитячий футбольний турнір на призи клубу «Шкіряний м'яч». Юні гімнасти Західної України розіграли медалі в школі Олімпійського резерву. Фінальна серія плей-офф між «Ураганом» і «Локомотивом» Івано-Франківську подарувала вболівальникам ще два цікаві матчі. Кожна з команд доклала максимум зусиль, щоб стати на один крок ближче до такого мріяного золота. Але більш успішним в третьому матчі серії був все ж таки «Ураган». Загалом фінальна серія плей-офф між «Ураганом» і «Локомотивом» Івано-Франківську подарувала вболівальникам дещо більше позитивних емоцій, аніж у попередніх матчах. Кожна з команд доклала максимум зусиль, щоб стати на один крок ближче до такого мріяного золота. Щоправда, попри намагання франківців відкрити рахунок у матчі і повести в грі, гості впевнено відбивалися і залишили свої ворота недоторканими. І таким чином незручність харківського клубу для драконів вкотре підтвердилася. Лише серія пенальті поки була вдалою для наших земляків, проте рано чи пізно і тут по логіці мали виникнути проблеми. Але, на щастя, не у цьому матчі, і ураганівцям вдається збільшити розрив у серії. Тепер все залежало саме від наших футболістів, яким потрібно було виграти будь-якою ціною у наступній грі. Все ніби складалося на нашу користь, і психологічна впевненість, і рідний паркет та вболівальники повинні були допомогти франківським футзалістам удруге стати чемпіонами. Але не судилося. Несподівано за десять хвилин підопічні Сергія Гупаленка пропустили три м'ячі без відповіді, і продовження було за Харковом, як у прямому, так і у переносному значенні. Адже мало хто вірив, що слобожанці відпустять наших у рідних стінах. Так воно і сталося. Цього разу ми таки поступилися, щоправда, по пенальті, де без фортуни ніяк не обійтися. Хоча, може, це і на краще, адже тепер «Ураган» є володарем медалей всіх гатунків, від бронзи і до золота.
В фіналі десь не пощастило. Хоча я рахую, що команда виглядала дуже достойно. І з кожним роком, з кожною грою армія наших вболівальників, прихильників збільшується. І, і сезон досить непоганий. Команда на протязі сезону показувала, показувала яскраву гру. Я думаю, що одну з найгарніших в Україні. Ну, але друге місце.
Всі розстроєні, але срібні медалі то теж в нашій скарбниці ще не було. І в нас вже є і бронза, срібло, і золото, суперкубок. Нам ще не вистачає кубка, ще чемпіонства і десь в Кубку УЄФА ще боротися.
У продовження футбольної теми. Минулих вихідних відбулися матчі дев'ятого туру чемпіонату Івано-Франківської області з футболу. Ігри були видовищними, а результати для багатьох неочікуваними. Найбойовитішим матчем неділі видався двобій Коломийських Карпат та Галицького Галвапноенергетика. Дев'ять голів за гру, напевно, найрезультативніший показник у сезоні дві тисячі тринадцятого року. Коломийські Карпати на домашньому стадіоні «Юність» розгромили галицьку команду «Галвапноенергетик», хоча першими забили гості. На восьмій хвилині матчу гравець галицької команди Антон Луцик потужно пробив у кут воріт Киселиці. На тридцять другій хвилині Андрій Нестерук зрівняв рахунок, а згодом Андрій Веретко і зовсім вивів Карпати вперед. Проте на перерву команди йшли з нічийним рахунком два два.
Зібраності тої не було, у задній лінії пропустили два м'ячі. Але думаю, що ті слова, які були сказані в перерві, дійшли куди <laughs> треба. Ну і результативність, і швидкості. Я знав, що ми другий тайм переграємо по-любому, тому що десь в фізичному плані ми сильніші набагато.
Перший м'яч, що побував у воротах Галича, став сто п'ятдесятим у новітній історії виступів коломийської дружини в рамках чемпіонату області. Загалом фінальний рахунок на табло сім два на користь коломийських Карпат говорить сам за себе.
Сьогодні команда показала свій клас гри, свою майстерність кожен з гравців проявив, і тому рахунок на табло сім два. Звичайно, команда Карпати Коломия має грати в такий, в такий футбол кожний матч, тому що ця команда і вболівальники повинні бачити такий яскравий і видовищний футбол з таким результатом.
Відразу троє Андріїв – Веретко, Олійник та Нестерук – забили по два м'ячі. У ворота суперників ще один гол на рахунку Тараса Сивки.
Грали, ну, проти сильної команди. Ця команда грала в Лізі майстрів, і проти неї було дуже важко грати, тому що вона була злагоджена, і з перших хвилин ми так якби пропустили гол. І ну, ми так якби переломили матч і забили два гола. А на рахунок того, що почали забивати, то просто, напевно, на тренуваннях ми відпрацьовуємо всі удари, і тренер так якби, ну, ставить свої завдання, ми їх виконуємо. І, напевно, це є результат вже на полі, що ми так якби вже злагоджено і граємо і стараємося всі моменти використовувати.
Перший тайм, напевно, не настроїлись, десь розслабилися, другий тайм зібрались, що ми доказали, що ми одна цілісна команда, почали більше в пас грати і добились результату, якого ми хотіли.
Рахунок сім два став рекордом для коломийських Карпат. В інших матчах чемпіонату Брошнівський Кроно Карпати переграли Богородчанський Газовик, а Долинський Нафтовик був сильнішим за Івано-Франківський Тепловик.
І ще одна футбольна інформація. Протягом трьох днів у Івано-Франківську відбувалися всеукраїнські фінальні змагання з футболу на призи клубу «Шкіряний м'яч» серед дітей тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження. Про це повідомили на прес-конференції обласній федерації футболу. Мета змагань, кажуть футбольні функціонери, підняти найвищий рівень ставлення дітей до футболу та залучити їх до регулярних занять футболом. До речі, прикарпатські традиції захищали учні Івано-Франківської школи-інтернату. Загалом дитячий турнір з футболу на призи клубу «Шкіряний м'яч» був започаткований у далекому тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Свою спортивну кар'єру саме з цього турніру розпочали ряд відомих футболістів, наприклад, Сергій Ребров та Євген Коноплянка. У турнірі беруть участь близько сімдесяти українських шкіл, а це близько п'ятдесяти тисяч команд та близько одного мільйона учасників змагань. Детальніше про перипетії турніру у наступних програмах.
До нас приїдуть м, хлопчики з Хмельницького, з Вінницької, Кіровоградської, Полтавської, Сумської області, з Київської області, а також з міста Євпаторія Автономної Республіки Крим. Змагання пройдуть е, на цьому стадіоні. Е, така традиція, що змагання проводять паралельно на двох міні-майданчиках, які розміщені поперек футбольного поля на маленькі ворота. Це достатньо юні футболісти і е, є там свої правила відповідні. Вони грають в двох групах по, по колу. Змагання починаються тринадцятого числа, перший тур, чотирнадцятого в п'ятницю, другий і третій тур, які, які визначать переможців і місця в групах, а потім п'ятнадцятого червня зранку з десятої години пройдуть стикові матчі і е, стикові матчі, матч за третє, е, четверте місце і фінальна гра запланована на дванадцяту годину на цьому стадіоні.
Тим часом турнір зі спортивної гімнастики на приз чемпіонки Європи, учасниці Олімпіади Дар'ї Згоби, відбувався в Івано-Франківську. Вже втретє змагання тривають під патронатом Національного олімпійського комітету. У стінах школи Олімпійського резерву зібралося понад сто учасників з Коломиї, Хмельницька та Івано-Франківська.
До нас приїхали учасники з Хмельницького, Коломиї, і Івано-Франківськ представив найбільше учасників. Змагаються дітки від двохтисячного року до дві тисячі шостого року народження. Якраз на цих змаганнях проглядаються найменші розряди, наша наймолодша гімнастична юнь, на яку ми покладаємо, звичайно, надії, що в майбутньому вони зможуть виступати і захищати честь області і України.
У нас таких три турніри під патронатом Олімпійського комітету, які проводяться на призи Романа Гонтюка з дзюдо, на приз Василя Федоришина з вільної боротьби і Дар'ї Згоби з гімнастики спортивної. Перспективи ми би дуже хотіли, щоб були якнайвищі, тому що конкурентно ми спроможні у цьому виді спорту. Діточок у нас є достатньо, які мають бажання, які мають уміння досягати спортивних вершин.
Я виконую на вільних вправах рандат фляк бланш, переворот бланш, рандат фляк сальто. На колоді махове, спічак, переворот фляк, рандат сальто, розножку, поворот. Ще на брусях прийом режим вінок стійку, поворот стійку, поставити вибити і зіскок бланш.
двадцятитрьохрічний американський захисник Андре Янг продовжить кар'єру Івано-Франківській Говерлі. Випускник університету Клемсон не був вибраний торік на так званому кастингу Ен Бі Ей, тому вирушив за океан і провів сезон у чемпіонаті Голландії, виступаючи за Ден Бош. У чемпіонаті Янг набирав в середньому за гру близько чотирнадцяти очок. Його команда завершила регулярний сезон на першому місці, але у плей-офф програла у півфіналі. В Івано-Франківську дії американця побачимо вже у наступному сезоні. А закінчуючи тему ігрових видів спорту, прикарпатська влада підсумувала волейбольний сезон. Кращі колективи та гравці отримали нагороди за вдалі виступи. Нагадаємо, що фінальна частина волейбольної першості нещодавно відбувалася у Снятині.
Навіть у добрих таких рожевих і гарних снах я не міг уявити собі, що ми можемо дійти до того ступеня розвитку масового волейболу, який є зараз у нас в області. Без сумніву, ми є лідерами в нашій державі по розвитку масового спорту. Таких чемпіонатів серед, серед і жіночих команд, і дитячих команд, і чоловічих команд, і декілька зон, декілька ліг не проводить ніхто. В кращому випадку це якісь турніри одноденки, ну, в більш кращому це, це тижневі турніри, які є. І тільки вже десь починаючи декілька, два-три роки назад, вже з нас починають приклад брати окремі одиниці області і проводити щось подібне.
Подякувати організаторам цього дійства. Гарно хотів би подякувати минулому керівництву федерації за пророблену роботу. Також хочу запевнити всю волейбольну громадськість, спортивну громадськість області про те, що буду робити все можливе для розвитку і популяризації цього виду спорту.
У кінці червня шанувальників спорту Івано-Франківська чекає справжнє свято. В обласному центрі відбудеться міжнародна зустріч з боксу. Цього разу помірятися силами з нашими боксерами приїде команда з Казахстану. Вечір боксу відбудеться у суботу, двадцять дев'ятого червня на Вічевому майдані. Початок о вісімнадцятій годині. Усього заплановано десять поєдинків. Наразі відомо, що до команди Казахстану війдуть чемпіони та призери країни, а честь українського прапора захищатимуть боксери Івано-Франківської області. І на закінчення до вашої уваги наша постійна рубрика «Тренування від Назара Павліва». Цього разу у спортивному залі рекордсмен розкаже про те, як краще та швидше тренувати чергову групу м'язів. А я з вами прощаюся на два тижні. Бажаю завжди влучати в дев'ятку, ніколи не потрапляти в офсайд. До зустрічі!
Найкраще вітання усім, хто надає перевагу здоровому способу життя, бажає гарно виглядати, бути сильним і здоровим. Не секрет, що в здоровому тілі здоровий дух, а тіло людини складається більше як із шістсот м'язів. І саме завдяки фізичним вправам можна укріпити свої м'язи. І ви самі можете стати скульптором для свого тіла. Основне – мати бажання. Як ви вже замітили, зараз ми знаходимося в тренажерному залі спортивного клубу «Спарта». І я постараюсь показати вам різні тренувальні вправи, за допомогою яких можна укріпити ту чи іншу групу м'язів. Отже, на сьогоднішньому тренуванні ми будемо укріпляти м'язи спини за допомогою такої вправи, як горизонтальна тяга. Сядьте лицем до нижнього блоку тренажера і прикріпіть до тросу двохручну рукоятку. Трохи зігніть ноги в колінах і упріться стопами в платформу. Наклоніться вперед, візьміться за рукоятку нейтральним хватом, долоні дивляться одна на одну, і відхиляйтесь назад до тих пір, поки торс не займе вертикальне положення. Злегка прогніться в поясниці і розправте груди. Руки повністю випрямлені, торс натягнутий, а вантаж припіднятий над упорами. Це і є початкове положення. Зробіть вдих і, затримавши дихання, потягніть рукоятку до живота. Лікті рухаються вздовж боків торсу і строго назад. Старайтесь відвести лікті і плечі якомога дальше за спину. Як тільки ви цього досягнете, ще сильніше напружте м'язи спини і протримайтесь в цьому положенні одну-дві секунди. Видихніть і плавно поверніться в початкове положення. Затримуйте дихання під час тяги. За рахунок цього вам буде легше тримати поперек нерухомим. Тримайте спину прямо і зберігайте легкий прогиб в попереку. Старайтесь, щоб під час тяги тулуб залишався практично нерухомим. Відхилення торсу від вертикального положення повинні бути мінімальні. Тягніть трос з зусиллям м'язів спини, а не попереку. І це може відбуватись тоді, коли ви відхиляєтесь назад, стараючись допомогти собі всім тілом. Не тягніть вантаж зусиллями біцепсів. Їхня роль у цій вправі лише стабілізувати ліктєвий суглоб. Зафіксуйте ноги в колінах до завершення повторень. Не згинайте і не випрямляйте їх під час виконання вправ. Люди приходять в тренажерний зал з різними бажаннями. Хтось хоче набрати вагу, хтось похудати, а комусь потрібна лікувальна фізкультура, щоб відновитись після травми. Крім того, кожний організм є індивідуальним, тому я б радив тренуватись під наглядом досвідченого тренера. Саме тренер допоможе вам правильно скласти тренувальний план, підібрати оптимальну тренувальну вагу на конкретному тренажері і завжди підстрахує вас. Тому тренуйтеся, і ви обов'язково досягнете успіху. На наступному тренуванні я вам продемонструю, за допомогою яких вправ можна укріпляти плечі. А на завершення хочу подякувати нашому партнеру програми – спортивному клубу «Спарта».
옵, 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 오빤 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.